Потенційні учні за спеціальністю «Кухар.Офіціант.Бармен» обрали для навчання Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг. Приїхали з різних куточків області і Хмельницького на співбесіду.
Мене звати Нікіта, я приїхав з Полонного. Сподіваюся, що цей навчальний заклад допоможе мені стати кухарем, шеф-кухарем.
Ми з Чемеровеччини, але на території закладу є гуртожиток, тому це не проблема.
Руслана Миколайчук, випускниця державного навчального закладу «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг», прийшла із сестрою, щоб підтримати її під час співбесіди.
Я дуже задоволена, тому привела свою сестру сюди на таку саму спеціальність, як навчалася сама, кухар-офіціант-бармен. Найбільше, напевно, запам'яталось виробниче навчання. Це було найцікавіше, найцікавіший перший досвід готувати, обслуговувати, в різні ресторани нас возили. Ну і це друга домівка, тут дуже хороші реально вчителі. Мені дуже сподобалось. Ну, працювали на сучасному обладнанні, від нас нічого не треба було, всім забезпечували все, що треба було, всі матеріали для навчання надавали. Навчання дуже якісне, тому що, ну я по собі беру, тому що так як я навчаюся і все, що мене тут вчили, мені все в житті знадобилося.
Я сьогодні прийшла зі своїм сином Денисом в цей прекрасний заклад. Колись тут я навчалася. Дуже все було тут гарно, хороші вчителі, хороші майстри. Тут пройшло 3 роки мого навчання. Я теж кухар-кондитер. І сьогодні мій син поступає теж на таку професію. Плюс ще додалася професія бармена.
Десятки абітурієнтів сьогодні приїхали зробити останній крок для омріяного вступу до навчального закладу, а саме пройти співбесіду. Їх прізвища зачитують поіменно і запрошують до аудиторій.
Майбутні шеф-кухарі. Парова Євгена Миколаївна, піднімайтесь до мене, будь ласка. Плаксіна Ірина Андріївна, Поплавська Олександра Сергіївна.
Зарахування відбувається на основі співбесіди, під час якої викладачі та майстри виробничого навчання ближче знайомляться з потенційними учнями.
Скажи, будь ласка, ти маєш бажання стати кухарем? А чому?
Я від дитинства цього хотів. Готувати вмію.
Так.
Допомагаю завжди мамі в кухні. Я допомагав мамі завжди готувати наш український борщ.
Молодець.
Потім сам, ну, мені подобається салат робити різні.
Зарахування у нас відбувається без екзаменів. У нас отримують знання, у нас отримують підготовку і виходять дуже хорошими в майбутньому кваліфікованими професіоналами. У нас в навчальному закладі все для цього є. Є обладнані кабінети, є дуже сучасні майстерні, які оснащені, звичайно, надсучасним устаткуванням. Тільки бажання стати кухарем, отримати професію і навчатися.
У навчальному закладі мотивують до навчання від першого дня.
Ми віримо, і ми це хочемо, щоб діти це зрозуміли, що вони в майбутньому мають досягти висот.
Неймовірних. Якщо кухарі, то шефи-кухарі. Якщо це кравці чи швачки, то це дизайнери, відомі дизайнери на всю Україну. У нас вже є такі випускники, ми ними дуже пишаємось.
У нас дуже багато закладів ресторанних господарств на сьогодні шеф-кухарями саме є наші випускники нашого навчального закладу. Створюють власні підприємства, чимало швейних цехів, це теж наші колишні випускники організували і відкрили свій бізнес. Завдяки міській раді на сьогоднішній день, завдяки їх фінансуванню, у нас є дуже гарні умови, створені кулінарний хаб, створені навчально-практичні центри як швейної промисловості, так і ресторанного господарства.
До послуг здобувачів освіти сучасні майстерні, обладнання, високопрофесійний викладацький склад, цікаве навчання і дозвілля, участь у різноманітних фахових конкурсах. Вас навчать створювати колекції одягу і готувати кулінарні шедеври, працювати на сучасному обладнанні і майстер-класи від відомих шеф-кухарів. Є можливість стажування за кордоном.
Ми співпрацюємо із Асоціацією середземноморських кухарів. Це літня практика в Італії. У нас є літня практика учнів у Болгарії. З Німеччиною також є домовленість, і вже наших 4 учні продовжують навчання у професійних коледжах Німеччини, одночасно поєднуючи навчання із практикою в ресторані.
Вступна кампанія триває. Навчальний заклад запрошує випускників 9 та 11 класів опанувати професії ресторанного господарства і швейної промисловості.
Абітурієнти мають можливість показати свої знання на співбесіді, певні якісь навички і бути зарахованими до нашого навчального закладу. Крім того, в нас продовжується набір за професією кравець-закрійник, кухар-кондитер, кондитер-майстер ресторанного обслуговування, швачка-кравець, електромеханік з ліфтів. Вже в наших стінах нашого навчального закладу ви зможете отримати те ремесло, яке буде вам в пригоді протягом всього вашого життя.
Державний навчальний заклад «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг» знаходиться у місті Хмельницькому за адресою Панаса Мирного, 5, поворот до мікрорайону Озерна від проспекту Миру. Набір учнів триває. Скористайтеся можливістю безкоштовно опанувати високооплачувані професії, затребувані на ринку праці.